Це патріотичний день для всіх українців, що День Конституції всім, ну, якщо ти патріот, ти повинен його святкувати.
Оскільки сьогодні немає сонця, ну, не дуже гарна погода, тому ми вирішили підвищити собі настрій, прийти сюди і відсвяткувати цей чудовий день на Конституції.
Це дуже незвично. Синьо-жовта фарба, вона повинна бути всередині, вона повинна бути в думках. Ну, а це вже зовнішнє, це така креативність. Я думаю, що це молодь все-таки придумала, і це здорово. Бо, бачите, вони навіть не змивають, не стирають ті сині й жовті кольори, наші кольори нашого прапора, нашої держави.